Привіт усім! Я хочу, щоб ми всі привітали мою маму з днем народження. Привіт, привіт усім! Дякую, дякую. У моєї мами день народження. Давайте привітаємо її, в неї ювілей. Дякую, дякую, дякую за подаруночки, дякую. Дякую, дякую за такі коментарі, дякую. Так, зараз я покажу вам фотографію моєї мами. Так. Реміні називається. Ось, це вона тепер. Мой англійський спун, не розумію. Так, це вона зі мною. Красуня, дякую. Це вона біля монастиря. Це хто моя мама? В неї день народження. Так. Це вона в рідному селі. Ага, це мій шоу. Скільки їй років? Ну, сімдесят. Ось на шоу вона. Це три роки назад. А це мама у молодості. Це їй двадцять сім років. Це тепер. Це в молодості. Це тепер. А тобі скільки років? Мені тридцять.
Вітаємо у Джель Клаб, новому стандарті життя в Ірпені. Місце, де комфорт зустрічає сучасність, а ваша мрія пройде.
Виглядаєш молодо, дякую. Отже, вітаємо маму з днем народження. Мама, з днем народження. Привіт, красавиця, привіт. Яке гарне плаття, дуже личить вашій фігурі. Привіт, Маша, дуже дякую. Привіт, як здоров'я та життя, дуже добре. Гарно, чисте тіло, дякую. Як діла? Дуже добре. Як відносишся до тату? Нормально.
Неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала, і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості.
Откуда ви? З України?
Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
Тату у тебе? А, ні.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка
На який телефон знімаєш? Гарна якість айфон.
серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, та неначе птахи пролітають, донечки, як квітки навесні.
Чи є тату? Ні, немає. Ой, yes. Thank you, який?
Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені.
Одинадцятий.
Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі.
Сколько лет? Взагалі це не дуже етичне питання. Мені тридцять років. До речі, як? Тут мої брекети.
Хочемо ідеальну усмішку з лікаркою. У тебе є платний контент? Можеш мене замовити вітання, мотивацію, це коштує триста гривень, я це виставляю в блогах або ні, за твоїм бажанням. І так от, можна в бікіні. Ну що ж, сонечки, маму привітали ще раз, маму з днем народження. Дякую, що ви побули, підемо з подружкою на озеро. Відео в нижній білизні? Ну, білизна або купальник. Пиши мені. Пиши в особисті, я розкажу.